Вітаю! Сьогодні середа, і сьогодні ми вам покажемо наші покупки з АТБ із Аврори. Зараз по акції морозиво Хрещатик, пломбір і шоколадне 15 гривень 30 копійок. Дуже вигідна пропозиція. Також по акційній ціні можна придбати сметану просто наше 30 гривень 50 копійок. Також по акції квасоля стручкова 39,90 заморожена. Редис і огірочки з ринку. Редис 35 гривень за кілограм, огірок 90 гривень за кілограм. Далі трохи покупок із Аврори. На цьому тижні акційна ціна на весь пасхальний асортимент. 4 гривні термоналіпки на яйця. Багато до Великодня в Аврорі акцій, в мене на каналі є відео. Кому цікаво, можете переглянути. Також із пасхальних акцій імбирний пряничок маленький 9 гривень і набір великодніх цукерок від Конті 34 гривні. 19 гривень коштує цей шампунь. Тропікана у м'якій упаковці. Чай зараз по акції 16 гривень в асортименті. Сумка господарська 24 гривні коштує. Є з різними малюнками. Органайзери для зберігання. Я одну поставила у ванну, другу на кухню. Вони коштували 9 гривень зараз по акції. А ви полюбляєте такі дрібнички? Цукерки Харібо без акції 15 гривень коштують. На цьому все. Всім гарного дня!